Завтрашній тест.
Побачила відповідь, така: давай. Це просто з'ясування, хто з нас крутіший. Прям тільки не по яйцях. Двобій, дуель, я б сказала, це навіть не тренування.
І відпочиньте.
Але, мем!
Фарагонда така.
Настав час розповісти Блум про минуле.
Як вона могла не знати, що доньку Меріан і Горітела звали Блум? Вона просто бачить якусь німфу, яка щось до неї додовбалася і чогось хоче, не дає спати.
Що ти за фея, якщо не можеш перетворити Мірту з гарбуза на дівчинку?
А ти гарбуза від моркви не відрізнила б.
Перша і єдина конфліктна ситуація з Флорою.
Стело, навіть не думай. Якщо ти прочитаєш відповіді, це буде шахрайство.
Не скористатися цим конвертом і відкласти — це совість чи дурість?
Ховаймо конверт у коморі.
Навіщо його ховати в буряк?
Наглядова рада. Присягаюся, я не зазирала в конверт.
Вітаю, друзі! Вже 15 серія у нас на черзі. Ми будемо розглядати, обговорювати. Тож заварюйте чай, каву, долучайтеся і просто почувайте себе комфортно. Дивіться з задоволенням. Ми починаємо.
Годі, дівчата, не нервуйтеся, це невеличкий тест.
Так, несподіваний тест. По-моєму, це нечесно.
Послухайте, перевірятиметься той матеріал, що ви давно знаєте.
Учителі завжди прикриваються цим, щоб навантажити домашкою.
Між іншим, у нас не тільки ваші заняття.
Гаразд, оскільки тест буде завтра,
Нічого собі бунт, <laughs> не очікував.
рекомендую пригадати все, про що ми говорили.
Я не встигну підготуватись.
Точно, мені це не під силу.
А вже ж я завтра відповідаю на жахознавстві.
Що це за звук?
Але
Блум, Блум.
що? Що сталося? Ви з мене смієтеся?
Хтось пояснить, що вас насмішило? Для декого парта стала ліжком. Блум, негайно до директора.
Та господи, та що в цій школі можна взагалі робити? Сміятися не можна, спати не можна. Да може, я не сплю, може, я просто прилягла на парту, може, мене щось болить. Вообще тут нічого не можна. А якщо я реально просто так от прилягла на парту, негайно до директора? Що за правила такі?
Розумієте, просто цієї ночі я майже не спала.
Бачите? Дівчинка не спить ночами, а потім засинає за партою.
Це все через голос. Він постійно мене кличе. Сон стає дедалі чіткішим.
Я навіть не розумію, чому претензія. Бачите, дівчинка не спить ночами. Так може, вона вчиться просто. Ну.
Голос будить мене, і я не можу заснути.
Яка бурхлива уява.
Усе гаразд, Блум. Заспокойтеся. Ідіть до себе і відпочиньте.
Але, мем,
Фарагонда така Хюррем Султан style.
Скличте наглядову раду. Настав час розповісти Блум про минуле.
А раніше не можна було розповісти. Ти ж бачила, що вона цікавилася своїм минулим, вона цікавилася Дафною, вона, ну, реально шукає цю інформацію, і ти при цьому не хотів, ти заборонила взагалі їй користування бібліотекою, а тепер час розповісти про минуле. Нарешті щось там нас догнало, і вона така, ну ладно.
Куди ж я його поклав? Він має бути десь тут. Чи тут? Можливо, я поклав його сюди? А може він? Подивимося. Ні-ні-ні-ні-ні.
Актор погорілого театру. Куди я поклав? Куди поклав?
От невдача.
Професоре Візгіз, професоре. Де ж він? Завтрашній тест.
Так, спробуймо. Сподіваюся, вийде. Танцюючий дим вийде із рук. Слухай накази, оживляючий дух.
Як на мене, цей дим зовсім не цілющий.
Ну і воняє ваша магія, Флора.
Швидше за все, нічого не вийшло.
Що ти за фея, якщо не можеш перетворити Мірту з гарбуза на дівчинку?
А ти гарбуза від моркви не відрізнила б.
Закладемося?
Так.
Перша і єдина конфліктна ситуація з Флорою. Ну, муза всіх може вивести на емоції, я вже зрозуміла, але, ну, щоб уже аж Флору. Що ти за фея така? Так, ну зроби краще, заради Бога. Ти ж тут, ну, теж фея, от і покажи клас.
Ми намагаємося перетворити Мірту з гарбуза на дівчинку, але Айсі наклала серйозне закляття.
Яке Фарагонді не під силу. Нікому не під силу. У вас Мірта, у вас просто ви її поклали на полку, хай стоїть, буде гарбузом. Ну, я минулої серії говорила і зараз скажу, що та віднесіть ви її просто старшим, хай це буде Фарагонда. Це будь-який викладач може бути, тому що вони всі знайомі, ну, з більшою кількістю заклять, ніж ви, ну, як мінімум. А взагалі віднесіть до Гріфін, вона розколдує цю Мірту, ще й трандюлей видасть цим Трікс.
Пропоную зробити перерву, бо в мене дещо є. Відповіді на тестові питання.
Що?
Я облажалася на іспиті Паладіума і не можу провалитися ще раз. Це доля мені усміхнулася.
Стело, навіть не думай. Якщо ти прочитаєш відповіді, це буде шахрайство.
Знаю. Зате мій середній бал підвищиться.
Списавши і отримавши гарну оцінку, совісті не заспокоїш.
Чому це? Спершу треба спробувати.
Було б краще, якби ти не приносила цей конверт. Тепер так і хочеться його відкрити.
Треба вирішити, що з ним робити.
У мене є ідея. Прочитаємо відповіді і розкажемо всьому класу.
Точно. У всіх будуть відповіді і проблеми одночасно.
А що ти пропонуєш?
Забути про конверт і взятися за підручники.
Перш ніж навчатися, треба поспати.
Тебе вже хтось випередив. Блум уже давно хропе.
Ну, вони дуже правильні, я вам скажу, тому що я би разом зі своєю компанією, хоч ми були відмінниками, побачила відповідь, така, давай! <laughs> Ну, <laughs> Ну, там навіть думати не довелось би. Ну, може, хтось сказав би там щось, одну фразу, але всі би подумали, ой, давайте просто забудемо про це. Оце сказано, цього не було, ми просто відкриваємо ці відповіді. Зрозуміло, що в житті ніяких там чарів не буде, і не те, що ти там відкриєш цей конверт і щось там на тебе вилетить. Ну, це я вже забігаю наперед цієї серії, просто скористалися би і все. До речі, можете написати, ви б теж так вас мучила совість, або ви просто скористалися моментом, подивилися на ці всі відповіді, написала би добре самостійно чи залік, і все у вас було б отак. Не скористатися цим конвертом і відкласти це совість чи дурість? От напишіть.
Іди, Блум. Іди.
Хто ти? Де ти?
Іди до мене.
Але де ти?
Блум? Блум. Вас викликає директор?
What's going to
Що відбувається? Грізельда така серйозна.
А вона буває колись несерйозною, вона з першої серії така. Можливо, це її просто нормальний стан.
Певно, вона дізналася про конверт.
Боже.
Ви мене викликали?
Так, Блум. Сідайте. У членів наглядової ради була особлива зустріч.
Наглядова рада? Присягаюся, я не зазирала в конверт.
У який конверт?
У конверт? Я сказала конверт?
Ви нормально почуваєтеся?
Так, просто трішки втомлена. Про що ви хотіли поговорити?
Блум, вам час дізнатися дещо про своє минуле. Голос, який ви чуєте вночі, належить Дафні, одній з легендарних німф Магікса.
Дафні?
Вона була хранителькою вогню дракона, сили, яка породила чарівний вимір. За переказами, вона живе в глибинах озера Рокалуче. Ідіть за мною. Ми подамося в особливу подорож у ваше минуле.
Клас!
Тут жила Дафні. Ходімо. Ну ж бо, Блум, не бійтеся.
Боже, як мені подобалися оці таємничі сцени, оці спогади, і будь-який зв'язок із Дафні. Це дуже було класно, прикольно, і одразу така інтрига, боже, розгадка. Оці всі навіть їхні звичні сцени там в Алфеї не так цікавили, як спогади про Дафну, а Дафна це взагалі щось таке таємниче, невідоме, і хочеться це розгадувати, тому мені дуже подобалося. Особливо, як вони зараз оформили, тобто це, ну, зразу видно, що це закляття, типу тебе подумки переносять, хоча насправді ти не там, тому що через Блум постійно якісь риби отак плавають, то зрозуміло, що вона не там. Не то, що її перенесли прямо в це от озеро, вони типу ходять там по ньому. Це просто як візуалізація, чи як це правильно назвати.
Блум, вам варто полежати і відпочити. Подорож була непростою для нас обох.
Я хочу знати більше.
Послухайте. Тепер ви знаєте більше.
Ну, хто так робить? Ну ти ж вже взялася допомагати, допоможи вже до останнього. Ну от як їй зрозуміти тобі, там вона, ну ця Дафна, вона тобі дає корону. Ну, звичайно, ми вже знаємо, що вона принцеса, доміно, там все таке, і є дуже класний жирний натяк. Але по факту, вона 16-річна дитина, вона ж не знає, хто така Дафна конкретно для неї, що це сестра, що це пов'язано якось із сім'єю, із планетою. Вона просто бачить якусь німфу, яка щось до неї додовбалася і чогось хоче, не дає спати, і постійно якось з'являється і дає корону. І що? Знову ж таки, можна було просто здогадатися, почитати інформацію, Дафна, корона, там би вона знайшла інформацію в бібліотеці, у них же там, ну, чарівна там бібліотека, вона би знайшла інформацію, що Дафна там була принцесою, ну, і залишається принцесою Доміно, що сталося із Доміно, королівство, потім пішла би вивчати історію цього Доміно, потім би прочитала, там по-любому було б написано, що якщо Дафна там принцеса, то була ще одна принцеса, а як звали? А звали Блум, опа, а це я. Ну, тобто отак можна було б, напевно, здогадатися, але це все можна було не шукати і зекономити собі час. І Фарагонда, криса, <laughs> могла би не відправити просто так, Блум, іди, відпочивай. Ну ладно, відпочила, скажи так, все, мені треба там оновити свої сили, приходь до мене там через день, я тобі розповім, хто така Дафна, що там було королівство, цю всю історію, все, що я зараз проговорила. Можливо, а як вона могла не знати, що доньку звати Блум? Ну як Фарагонда могла не знати, що доньку Меріан і цього батька <laughs> Орітела, як вона могла не знати, що доньку Меріан і Орітела, короля і королеву Доміно, звали Блум? Як вона могла цього не знати? Це одне питання. Чому? Тому що вони в одній команді світла. Ну, якщо ви в одній команді, ви по-любому знаєте, що у кого там відбувається в житті. Тобто це ж навіть не просто там друзі, це король і королева. 100% всім повідомляють, хто у них там народився і як звати. Звати Блум. Ще одне питання в мене ще виникло. Її назвали Блум при народженні, все зрозуміло. Коли Дафна відправила Блум на землю і зробила такий купол, який захищав при пожежі Блум, і тоді пішов Майк під час цієї пожежі Блум. Як він здогадався, що вона Блум? Або у Блум було інше ім'я, хоча по факту називали її Блум. Тобто Дафна знала, що це Блум, батьки потім називали її Блум, вони знали її ім'я. Варіанту, що її називали по-іншому, немає, бо вони її називають Блум. І земні батьки назвали її Блум. Хоча там не було ж написано, що вона Блум.
Але щоб зрозуміти побачене, ви маєте розібратися самі.
Що сталося? Тебе виключили?
Як вони дізнались про конверт?
Вони згадували про нас?
Завтрашній тест скасували?
Розслабтеся, ніхто нічого не знає.
Нічого. Чого ж тебе викликали?
Просто Фарагонда хотіла поговорити про те, що сталося вранці.
Не може бути. Це ж дрібниці, ти просто заснула.
Серйозно, зараз у нас інша проблема. Що робити з конвертом Візгіза?
Класно з'їхала. Така гоп, у нас є інша тема. Кіко, до чого це діє? От до чого? <laughs> Як це допоможе? Це ти, типу, вчишся так? Ну, прям дуже допомагає.
Постійно думаю про Дафні і про Брендона. Він не дзвонив після пригод у башті. А що, як я йому більше не подобаюся? Що? Я? Я маю подзвонити?
Ну, хіба що для заспокоєння власного і все. Тобто тут все зрозуміло. Якщо він покинув цю ідею, то не варто вже і бігати, і принижуватися. Хочеш там дати шанс, ну ладно, дійсно, там зателефонувала, якщо буде знову якийсь холод такий, ну тоді і все. Тоді не варто взагалі оце все починати, там бігати. Заради Бога. Тут цілий червоний фонтан. Ти таких, як Скай, червоних <laughs> прапорців знайдеш дуже багато. Я извиняюсь, це що, тренування у вас таке? Не на життя, а на смерть? Ну, вони або переграють, <laughs> або я взагалі не знаю, це якийсь двобій, дуель, я б сказала. Це навіть не тренування. Це просто з'ясування, хто з нас крутіший. Прям... Жесть. Рівень такий смішний в цій сцені, я подумав, він скаже, тільки не по яйцях. <laughs> А оце, виявляється, він просто дістав ще якісь там свої прилади.
Я готовий. Досить. Це тренування, не справжній бій на смерть. Ідіть перевдягайтесь.
Нарешті, хоч хтось це сказав реально, що ну, це тренування, а у них ну, стільки експресії, прям ненавиджу тебе, прямо аж зараз і тут же і залишу тебе.
Ви маєте бути у формі перед змаганнями.
For the upcoming school exhibition.
Кого я дурю? У Брендона немає часу на мене. Чого б він відповідав на мої дзвінки? Кіко, це була погана порада.
Кіко!
Ну, звичайно, винний Кіко.
Стоп! Тут висить попереджувальний знак.
Що означає кухня?
Тут нікого немає.
Сховаймо конверт у коморі. Якщо комусь захочеться підглянути, він зможе зробити це потай від інших.
І якщо хтось отримає високу оцінку, ніхто до нього не прискіпуватиметься.
Це важкий вибір для усіх нас.
Але це правильно.
Де ж краще сховати конверт?
Не знаю. Може, у продуктах.
А що як маестро Сфолія випадково його знайде, готуючи сніданок?
Давайте покладемо до буряка. Він нікому не потрібен.
Кажи за себе.
Ой Боже, ви не пробували просто його спалити в такому випадку? Ми ж розуміємо, що сховати це означає, що не назавжди позбутися його. Тобто ви по-любому хтось то захоче прийти і щось там глянути, і залишає шанс на це. Ну, якщо б хотіли позбутися по-справжньому, то ви б його спалили, викинули, там, розірвали, ну, щось би зробили таке, що не можна повернути і відновити. А по факту ви просто сховали і всі, напевно, подумали, що я вночі прийду, щось подивлюся і потім напишу нормальну контрольну.
До обіду конверт уже буде в професора Візгіза.
Якщо тільки наша любителька буряків не захоче снідати овочами. Гаразд, якщо це доля.
Чарівні Вінкс. Ми чарівниці, енергія наша, наша справжня сила. Ти це знаєш.
Ви теж так вночі ходите, як кінь. Вони кажуть, що в перспективі, в їхньому плані цей конверт повернеться до Візгіса, а якщо ви хочете повернути це Візгісу, то, власне, і поверніть. Залиште десь там на столі. Що заважає взагалі прийти до нього в кабінет, чи де він там сидить, просто передати цей конверт і на цьому все. Навіщо його ховати в буряк? Ну, що це дасть?
Із клубу Вінкс, енергія наша, це є справжня сила. Феї Вінкс, феї Вінкс, феї Вінкс, Флора, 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 Стела, Муза.
Ну, темно, звичайно, але щоб до такої прям степені, ну, не перегравайте. Ну, по-перше, чутно кроки, по-друге, та все одно видно, у вас сіре світло, ну, тобто я розумію, що від вікон, ну, там є ліхтарі, напевно, і від вікон все одно видно, ну, більш-менш, що відбувається в кімнаті. Ви просто отак ходите, отак просто, ну, кроки чутно, вас видно, хоча б силует. Ну, все це видно. Що ви це гоните, ну?
Бачили ви своє обличчя?
Гаразд, покладемо його тут. А завтра віддамо Візгізу.
Я не хочу махлювати, але я погано підготувалася.
А чого ти чекала? Ми надто чесні.
Тоді добраніч.
Побачимося вранці.
Бачимо, всі ви тут чесні, тому ви опинилися вночі на кухні.
Блум, не хочу здатися цікавою, але якщо ти не спиш, хто ж у твоєму ліжку? Кіко!
Не хочу здатися цікавою. А тут допитлива, скоріше за все. Не хочу здатися цікавою. Та ні, Флора, ти не здаєшся цікавою, дуже нудна. Ну, типу, я так це чую. Ну, цікавий теж можна використати, але допитливий, ну, мені здається, тут більше в контексті.
Я не можу, мені страшно.
Припини, не прикидайся, усі знають, що ти відмінниця.
Так, я готувалася, але я ненавиджу тести.
Годі, дівчата, ви постійно скаржитеся, а хто отримує найкращі оцінки? Муза й Флора.
Дівчата, ми запізнюємось. Ходімо, бо почнуть без нас.
Ну, так сказала, наче Флора в цьому винна. Що й дорікає, я ненавиджу тести. Так а що Флора їх там ввела, ці тести? Вона тебе підбадьорює, а ти так, я відмінниця, але я ненавиджу тести. Ну, чого ти дорікаєш це Флорі? Я теж, до речі, ненавиджу тести абсолютно в ніякому там їхньому проявленні, тому що, якби я не готувалася, абсолютно не моя тема. Я можу там щось усно розповісти, але коли мова йде про тести, це просто шоу, інтуїція починається, і я там програю в першому ж раунді. Не знаю, чому так з тими тестами, особливо коли починають там, ну, якісь такі запитання закручені, заплутані, або це починається вам варіант А, А, Б, А, Б, А, Б, В, Г, Д одразу, ну, в одній строчці. Тобто це вже тут теж можна дуже швидко пролетіти.
Дивіться.
Що сталося?
Не знаю, але урок буде веселим.
Так. Усе пройшло за планом.
Як це за планом?
Амарил, сядьте. Я все поясню.
Не кипішуй, Амарил. Ти вже все, ти вже спалилася.
Містере Візгіз, ми вчора знайшли конверт і подумали, чи це не ваш?
Дякую.
Зрозуміло, що він сказав thank you, але це прозвучало як fuck you.
А тепер я відкрию його перед усіма. Що з вами? Це просто конверт. Чого ви злякалися?
Відбувається щось дивне.
Не розумію, чому ви нервуєтеся.
Ні.
Гаразд, тест закінчився, тож продовжимо заняття.
Що? Це і увесь тест?
Звичайно. Ви всі знайшли мої конверти біля своїх кімнат і подумали, що в них відповіді на тестові питання. Що ж, результати очевидні. Вирішуйте самі, впоралися ви із завданням чи ні. Ті, хто не встояв перед звабою і відкрив конверт, мають мітки. Я вами пишаюся. Ви отримуєте відмінно.
Так, я склала. Дякую, містере Візгіз.
Ні, обережно.
Як бачите, хорошою феєю стати непросто. Ви ще дуже юні і зрозумієте, як важливо бути чесними, вміти протистояти спокусам і минати пастки. Хороша фея — це титул, який вимагає відповідальності і пильності.
Такий тест або пан, або пропав. Так, тут дуже складно було дійсно. Особливо, якщо Стелла розуміла, що ну не складе вона нормально цей тест, а їй дуже потрібно, вона вже завалила у Паладіума, а тут ще й Візгіз, думає, ну все, тут сама доля. Ну, такий от урок цікавий.
Хвилиночку уваги, дівчата. Завтра у залі відбудуться збори, де ми будемо обговорювати тему майбутньої зустрічі з батьками.
Ні, мої батьки тут, в Алфеї.
Так їх і не пустять, ваш захисний щит. Оце я розумію батьківські збори. Батьки не прийшли, тому що вони не магічні істоти, і їх не пустив у цей щит в школу. Все, <laughs> до побачення.
Я завжди ненавиділа батьківські збори.
Щось дуже швидко промайнула ця серія для мене, і ну, вона, в принципі, була прикольною. Тут не про стосунки, тут трошки такий інший підхід. Тут тема суто про навчання. Дівчатам треба було контрольну пережити і скласти бажану на відміну, що, власне, їм вдалося, але тут така спокуса, тут такий підступний план у цього Візгіса. Він, в принципі, дуже непогана така магічна істота, він мені дуже там подобається, і він такий добрий, добріший за Гризельду, це точно. Але от у нього таке завдання було з підкавиркою, дійсно, як для феї, яка має бути начебто доброю. Ну, ми ж звикли до того, що феї добрі, а тут показують феї як звичайні люди, у них свої емоції, є погані, є хороші емоції, але от їхня головна задача, що вони мають бути шляхетні, чесні, і якщо там у них є якийсь бій, ну, в даному випадку це контрольно, то вони мають перемогти чесно. Оце от головний їхній урок в даному випадку, і склали лише Вінкс, і то <laughs> могли просто попастися буквально на кухні із цим, але пережили і перемогли. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, діліться своїми коментарями і до нових відео.